Будиночок Святого Миколая у Полтаві на Соборному майдані готують до відкриття. Цього року він запрацює раніше, ніж зазвичай. Це пов'язано з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар, говорить голова благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталя Гранчак.
Свято Миколая припадає на шосте грудня. Для нас всіх незвично, тому що ми звикли до дев'ятнадцятого числа. Декілька років нам потрібно буде, щоб перейти на новий календар, тому вже третього грудня, в неділю перед Миколаєм, ми будемо чекати діток. Запрошую батьків з дітками, приходьте, готуйте віршики, Миколай вас чекає, костюм уже погладжений. Я сподіваюся, що свято буде прекрасним.
Раніше солодощі, які отримували діти, закупляли за кошти Свято-Успенського собору. З початку війни цю місію на себе взяли місцеві підприємці та меценати, каже Наталія Гранчак. І додає, Миколай даруватиме подарунки усім дітям, які до нього прийдуть.
Здавалося б, чому дають всім? Є ж діти спроможних батьків, є діти тих батьків, які не такі мають можливості, але ми не робимо такого виключення, ми даємо подарунки всім, бо Миколай добрий до всіх. Єдине, що відмічу, що є батьки, які стають в чергу по декілька разів. Дуже прикро, що батьки вчать дітей таким речам. Але я сподіваюся, що з часом, ну, ми будемо сходити на нівець в таких моментах.
З відкриттям резиденції Святого Миколая кав'ярня «Благокава» також не припинятиме своєї роботи.
Поки ваші дітки будуть розповідати віршики Святому Миколаю, е, батьки можуть посмакувати нашу смачну каву, <laughs> тут провести гарний час. Тим паче в нас весь прибуток йде на З С У. Зараз ми збираємо на човен, тому підтримуйте наш збір, приходьте, донатьте і смачну каву куштуйте.
Вже традиційно в образі святого буде переселенець з Харкова, волонтер пан Роман. Він та безліч солодощів чекають на дітей третього грудня. Також у будиночку він буде приймати малечу шостого грудня та по вихідних з дванадцятої по дев'ятнадцяту нуль нуль.